Вийшли з персиком подихати свіжим повітрям на балкон. У нас зараз світла немає. Кондиціонер не працює. <clears throat> Персик бідний. Весь день ховався, прохолоди шукав. Але теж кондиціонер не включиш йому, щоб він не переохладився. То взяв його на руки, він гарячий був, виніс оце на балкон. Сидимо з персиком. Персюнь. Ну, машини їдуть, да. Все, його цікавлять машини, пташечки, мотоцикли. Щось винюхує. Там буває по сусідству на балконі, я не знаю, чи то кішка, чи то кіт. Але вона самостійно сидить, у них також балкон не заскляний. Ми персика тільки на руках тримаємо на балконі, а от вона самостійно сидить на балконі, і він дуже часто туди заглядає. Що там відбувається з тою кішкою чи котом, незрозуміло. Можливо, вона і зараз там. Я погано бачу, не бачу, чи вона там є. Но персик туди голову розвернув і тільки що щось принюхувався. Що там є хтось на балконі, да? Як уважно дивиться. Ні-ні-ні, персик тільки на руках. Тільки на руках. Якщо погода спаде, трошки температура, то можливо вийдемо з ним прогулятися десь в поле. Бо по жарі не хочеться його тягнути. Погано переносить все-таки спеку. Ми його то зволожуємо, але все одно шубка в нього така тепленька. Да, персик? Хоча на вулиці я не можу сказати, що прям прохолодно, тому що такий теплий, я не знаю, тепле повітря, ні вітерця немає, взагалі нічого, ніщо не шорохнеться навіть.
Але не легше дихати, ніж в квартирі. Тому що більший простір в будь-якому випадку. Бо після четвертої у нас розвертається сонце, отак заходить сюди, і виходить, що у нас на квартиру світить, гріється. Вікна прямо аж гарячі. Так що ми дихаємо з персиком свіжим повітрям. Ну так, пробую його, то став трішки прохолодніший, я то взяв на руки, прям він гарячий був. Вітання передавай. Вітанечко передавай. Скажи вітання всім з балкона від персика. Ну все виривається, буду закінчувати зйомку. Підемо до хати вже, верніш до квартири. Будьте здорові.